Доброго дня! Мене звати Микола Грицай. Я керівник відділу залучення грантів та інвестицій в юридичній компанії "Приходько та партнери". Сьогодні хочу розповісти вам про грантову програму для ветеранів та членів їх сімей у дві тисячі двадцять четвертому році. Грантова програма створена для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також їхніх дружин та чоловіків. Розмір гранту за цією програмою становить від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень і залежить від наступного. До двохсот п'ятдесяти тисяч гривень подати заяву може тільки сам ветеран. Отримувач гранту повинен створити одне робоче місце. До п'ятисот тисяч гривень подати заяву можуть і ветеран, і другий з подружжя. Отримувач гранту має створити два робочих місця. До одного мільйона гривень подати заяву може тільки ветеран, який зареєстрований як ФОП від трьох років. Програма покриває сімдесят відсотків вартості проєкту. Отримувач гранту має створити чотири робочі місця, двоє з яких ветеран або люди з інвалідністю внаслідок війни. Грант є безповоротною допомогою, але потрібно виконати певні умови. Створюйте кількість робочих місць, що відповідає розміру гранту. Провадите діяльність не менше трьох років. Сплачуєте податки. Важливо! Робочі місця потрібно створити протягом шести місяців з моменту отримання коштів і підписати з працівниками контракт мінімум на два роки. Грантові кошти можна витратити на меблі, обладнання та транспортні засоби для комерційного використання, ліцензійне програмне забезпечення, сировину, матеріали, товари та послуги, необхідні для реалізації бізнес-плану, а також на тварин або саджанці для створення ферм, послуги з маркетингу та реклами, оренду нежитлових приміщень або землі для комерційних і виробничих цілей, оренду обладнання, лізинг обладнання, крім власних транспортних засобів, та придбання франшизи. Якщо вас зацікавила дана програма або у вас є питання стосовно отримання інших грантів, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті. Також на сайті ви можете ознайомитися з нашими успішними кейсами вже отриманих грантів наших клієнтів.